На одній з найбільш людяних вулиць Житомира вже більше місяця працює намет для дітей. Тут, зазначають працівники мобільної точки, постійно гамірно. Інколи за день буває близько чотирьохсот малюків. З ними тут постійно займаються та опікуються.
Це місце, де вони ма- ма- можуть між собою спілкуватися. І деякі діти, ко- коли довгий час вони м, е, не мали цю, цю, ну, как би, цієї нагоди, вони не знають, як між собою спілкуватися. А сюди приходять один місяць, і вони вже друг друга дубасять там, м'ячем, там, спілкуються. І це ду- ду- дуже гарно.
Ангеліна та Даня є частими гостями точки. Вже завтра у малюків розпочинається навчання, тож сьогодні вони тут згадують канікули та прощаються з літом.
А як у вас канікули пройшли взагалі?
Е, Добре, я в бабусі був. Мого двоюродного брата було день народження, йому рочик.
Я ходила на папин день народження, він теж в літо. Ходила на розваги другий раз. Ну, гарно провела время.
Та навіть незважаючи на навчання, дітлахи кажуть, будуть приходити сюди й надалі, адже тут набагато цікавіше, аніж вдома.
Що саме вам подобається найбільше?
Все.
Е, що тут, що тут дуже багато дітей і е, є з ким гратися, і багато іграшок.
Такий намет для дітей відкрито за ініціативи міжнародної організації ЮНІСЕФ. Співпраця з фондом розпочалася півроку тому, одразу як російський ворог порушив кордони нашої держави. За цей час на території області вдалося реалізувати чимало важливих проєктів.
Найважливіше – це матеріальна допомога, яка надається фактично сім'ям, які, це найвагоміше, як я вважаю, які втікають від війни і які оселились у нас на Житомирщині, отримують реальні кошти, за які, власне кажучи, існують.
В регіоні працює великий проєкт, завдячуючи якому був створений перший молодіжний центр. Фондом було надано спеціалізовану медичну допомогу для пологових та дитячих відділень обласного перинатального центру в Житомирі, лікарням в Малині, Брусилові, Коростишеві, Радомишлі, Олевську та інших містах. За попередніми розрахунками, понад сто тисяч дітей та жінок отримують медичну допомогу в закладах, що підтримуються ЮНІСЕФ.
Ви знаєте зараз, що таким актуальним питанням є повернення до навчання. Це дуже складно в, в тих умовах, які склалися, але ми дійсно намагаємося робити все, що від нас залежить. Дуже важливо забезпечити надійний доступ дітей до води, а також до санітарії адекватної, а так само потрібно опікуватися і психологічним здоров'ям дітей. І це саме те, на чому ми зараз зосереджуємо свою увагу.
Саме забезпечення належного освітнього процесу наразі залишається пріоритетним питанням. ЮНІСЕФ допомагає в облаштуванні укриттів у навчальних закладах. В області таких шкіл близько п'ятдесяти, зокрема чотири в Житомирі. Було проведено ремонт вентиляції, санітарних кімнат, переходів до сховищ. Надавали підтримку і нашому водоканалу.
ЮНІСЕФ надає величезну допомогу на закупівлю реагентів. В зв'язку з початком бойових дій деякі підприємства України зупинили свою роботу, і нестача реагентів могла привести до катастрофічних наслідків системи водопостачання українських міст. І от саме тут ЮНІСЕФ підставив плече і забезпечує водоканали українські реагентами.
Невдовзі розпочнеться опалювальний сезон, який, за оцінками багатьох експертів, буде найважчим в історії. Тож під час зустрічі з представниками організації обговорили можливу підтримку і у цьому питанні. Загалом Житомирщина наразі є одним з лідерів за кількістю проєктів, які реалізовуються з ЮНІСЕФ. Тож влада сподівається і на подальшу плідну співпрацю. Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал С К один.